Члена НТШ Олександра Хіміча, він академік, секретар відділення інформатики Національної академії наук України, Академії Національної академії наук України, штучний інтелект, зміна парадигми в фундаментальних науках. Прошу, пане Олександре.
Шановне панство, дозвольте ще раз привітати всіх з початком роботи загальних звітніх зборів наукового товариства імені Шевченка. Хочу також поздоровити вас зі святом Святого Миколая і Збройних сил України. Щодо доповіді «Штучний інтелект. Зміна парадигми у фундаментальних науках». Якраз в цій доповіді я хотів заакцентувати роль штучного інтелекту саме в фундаментальних і прикладних дослідженнях і зворотний ефект, як фундаментальні, так і прикладні дослідження впливають на розвиток, прискорений розвиток інструментів штучного інтелекту. До створення <clears throat> упродовж останнього десятиліття штучний інтелект став одним із визначальних чинників трансформації світового порядку, як технологічного, так і соціального, політичного, безпекового. Я думаю, що в цій аудиторії нікого не потрібно в цьому переконувати. Але Нобелівські премії 24-го року у фізиці та хімії відзначили нові досягнення, що символізують нову еру в науці, де поєднання класичних наук і штучного інтелекту стає вирішальним фактором для наукових відкриттів, нових гіпотез і теорій. Ці премії стали яскравим прикладом інтеграції фізики, хімії, біології та обчислювальних методів, що дозволило вирішити завдання, які раніше здавалися нерозв'язними. Трохи історії. Штучний інтелект пройшов довгий шлях від філософських роздумів античності до сучасних технологій. Одним із перших значних проривів стала робота англійського математика Алана Тюрінга, який у 50-му році запропонував Тюрінговий тест для перевірки здатності машини до мислення. Його праці стали початком ери обчислювальної науки та штучного інтелекту. В 56-му році на Дартмутській конференції було офіційно введено термін «штучний інтелект», запропонований Джоном Маккарті. Серед учасників конференції були такі видатні вчені, як Мартін Мінський, Клод Шеннон і Герберт Стейнберг. Значний внесок у розвиток штучного інтелекту зробили українські вчені, академіки Віктор Глушков, Микола Амосов і Олексій Іванов. В своїх дослідженнях Глушков зосереджувався на проблемах розуміння мов і автоматичного доведення математичних теорем, які він вважав найкращим способом моделювання інтелектуальної діяльності людини.
Я вам
Ми Метод семантичних мереж, розроблений ним для розуміння смислу речень, став одним із перших у світі і привернув увагу міжнародної спільноти на конгресі ФІБ у Мюнхені в 1961 році. В галузі штучного інтелекту в Інституті кібернетики також проводилися дослідження з розпізнавання образів, обробки природної мови та проект штучної руки, автоматизації моторних функцій роботів. У відділі академіка Миколи Амосова, якого запросив до Інституту кібернетики Глушко, розроблялися інтелектуальні транспортні роботи, відомий робот Таїр, і моделювався розумовий процес. Метод групового рахування аргументів, розроблений Іваненком, широко використовується і зараз для побудови моделей складних систем на основі експериментальних даних. ГУА вирізняється принципом структурної ідентифікації, дозволяє синтезувати оптимальні структури нейронних мереж, що зробило його одним із перших алгоритмів в цій галузі. Останні 10-15 років стали періодом безпрецедентного зростання у сфері штучного інтелекту. Визначну роль в цьому процесі відіграла синергія кількох чинників. Першим чинником стало стрімке зростання обчислювальних ресурсів. Лише за останні 5-10 років їх потужність збільшилася у 6-10 порядків і наразі перейшла рубіж екзафлопса згідно списку топ-500. Використання графічних, тензорних процесорів зробило можливим навчання нейронних мереж із мільярдами параметрів у терміни, які раніше здавалися нереальними, причому з відносно меншими фінансовими витратами. Другим ключовим фактором є доступність великих масивів даних. В епоху соціальних мереж, наукових баз і сенсорних систем щодня створюються гігантські обсяги цифрової інформації, що стали паливом для сучасних моделей, забезпечуючи їхню точність, гнучкість та універсальність. Загальний обсяг цифрових даних у світі за цей період зріс майже на два порядка – від 2 зетабайт у 2010 році до понад 180 зетабайт у 2025 році. <clears throat> 1 зетабайт – це 10 21 байтів. Ще одним важливим фактором стали алгоритмічні інновації, можливо, головним фактором від генеративних змагальних мереж 2014 року, архітектури трансформера 2017 року, дифузійних моделей 2020-2021 рік, до приросту великих мультимодальних моделей 2025 року, які дозволяють генерувати не лише тексти зображення, а реалізовувати глибоку інтеграцію різних типів даних. Нарешті потужним каталізатором прогресу стала конкуренція між технологічними гігантами Google, OpenAI, Microsoft, Meta, Huawei, Nvidia і багато інших, якими ви, напевно, інструментами яких ви, напевно, користуєтеся. Це змагання не лише прискорює впровадження інновацій, а й стимулює поширення відкритих моделей та інструментів, що значно пришвидшує розвиток галузі. Отже, до Нобелівських премій. Нобелівську премію з фізики 24 року було присуджено Джону Хопфілду з Принстонського університету та Джефрі Хінтону з університету Торонто за їх фундаментальні відкриття, які зробили можливим розвиток машинного навчання на основі штучних нейронних мереж. Джон Хопфілд запропонував свою модель штучних нейронних мереж, що ґрунтується на фізичних законах термодинаміки та статистичної фізики. Ця робота відкрила нові можливості в аналізі великих обсягів даних, що кардинально змінило наукові підходи та технології. Їхні відкриття базуються на застосуванні законів мінімізації енергії та статистичної механіки, статистичної фізики, які стали основою сучасних методів машинного навчання. В той же час Джефрі Хінтон зробив значний внесок у розвиток глибинних нейронних мереж та алгоритмів зворотного поширення помилок, які базуються на ключових фізичних принципах адаптації та оптимізації систем. Алгоритм зворотного поширення помилок нагадує процес градієнтного спуску, що є важливим для пошуку мінімуму потенційної енергії системи. Він дозволяє нейронній мережі навчатися через корекцію своїх параметрів. Іншим напрямом досліджень Хінтона були больцманівські машини, що ґрунтуються на принципах статистичної фізики. Больцманівський розподіл у фізиці визначає ймовірність, з якою система займе певний енергетичний стан. У машинному навчанні цей принцип використовується для моделювання стохастичних процесів у нейронних мережах, допомагаючи навчати мережі за допомогою ймовірнісних моделей. Обидва вчені використовували концепцію самоорганізації, яка є фундаментальною в фізиці. Таким чином, відкриття Джона Хопфілда і Джефрі Хінтона ґрунтуються на фізичних принципах мінімізації енергії, статистичної фізики, ймовірнісних моделей та самоорганізації. Ці концепції суттєво вплинули на розвиток машинного навчання на основі нейронних мереж, відігравши важливу роль у прогресі сучасної науки, техніки та щоденного життя. Це приклад напряму, як фундаментальні науки впливають на штучний інтелект, машинне, зокрема машинне навчання. Іншим, можливо, можна сказати, зворотнім приклад зворотнього впливу демонструють премії з хімії. Нобелівську премію з хімії 2004 року, у тому ж році. Обидві премії, як ви вже зрозуміли, були присвячені штучному інтелекту, хоча премії по фізики і хімії. Нобелівську премію з хімії 24 року було присуджено професору університету Вашингтона Девіду Бейкеру та представникам підрозділу компанії Google Демісу Хасабісу і Джону Джамперу. Їхні дослідження зосереджені на використанні обчислювальних методів і штучного інтелекту для вирішення складних проблем у структурній біології, зокрема створення нових білків і передбачення їхніх тривимірних структур. Деміс Хасабіс і Джон Джампер розробили модель AlphaFold, яка здійснила революційний прорив у структурній біології, дозволяючи надзвичайною точністю передбачати тривимірні структури білків на основі амінокислотної послідовності. Основою цієї моделі є фундаментальний біологічний принцип. Послідовність амінокислот визначає форму білка, яка своєю чергою визначає його функцію в клітині. Модель AlphaFold враховує ці закономірності, передбачаючи кінцеву структуру білка. У 2022 році модель AlphaFold 2 стала доступною для загального користування, що викликало справжній прорив у використанні інструментів штучного інтелекту та машинного навчання як у фундаментальних, так і прикладних дослідженнях. Протягом 18 місяців після запуску понад мільйон дослідників отримали доступ до AlphaFold, що дало змогу значно прискорити дослідження в таких сферах, як стійкість до антибіотиків, лікування рідкісних захворювань і дослідження походження життя. Компанія DeepMind завантажила близько 200 мільйонів структур, що представляють майже всі відомі білки. Тепер процес визначення форми та функції білка, який раніше займав тижні або місяці, можна <clears throat> розпочати за лічені секунди. Таким чином, Нобелівська премія з хімії визнає значний внесок у розвиток біоінженерії та структурної біології, здійснений завдяки використанню обчислювальних методів і штучного інтелекту. Таким чином, шлях, який пройшли нобелівські лауреати з фізики та хімії, демонструє нам нові можливості інтеграції класичних наук і штучного інтелекту. Їхні дослідження показали, як поєднання фізики, хімії та біології з алгоритмами штучного інтелекту дозволяє вирішувати задачі, що раніше вважалися надзвичайно складними або навіть нерозв'язними. Така інтеграція у галузях машинного навчання та структурної біології відкриває нові горизонти для наукових досліджень і прискорює прогрес. Міждисциплінарний підхід стає основою сучасної науки та відкриває нові перспективи для майбутніх досліджень. Сучасна наука входить у фазу, коли фундаментальні системні ідеї та математичні методи безпосередньо визначають розвиток штучного інтелекту, а технології штучного інтелекту стають не лише каталізатором, що, напевно, Використовуються зараз багатьма для наукових досліджень технологій, а й інструментом фундаментальних досліджень. Ця взаємна інтеграція відображення в тому числі і в рішеннях Нобелівських премій, а також підтверджена тенденціями, окресленими на саміті «Штучний інтелект в науці», який проходив 4 листопада, це зовсім, зовсім свіжий саміт у Копенгагені, і він формує нову наукову парадигму. Європейський шлях до штучного інтелекту, засновану на принципах довіри, відкритості, відтворюваності та міждисциплінарності. Ну, започатковано було ініціативу RACE. RACE – це європейська дослідницька екосистема, що поєднує ресурси дані, обчислювальні потужності, фінансування та таланти для роботи з штучним інтелектом. Проєкт спрямований на те, щоб зробити Європу світовим лідером у використанні штучного інтелекту для наукових відкриттів. Ну, це як альтернатива тому, що енергетичних і датасетових можливостей у Європи менше, ніж, наприклад, у Сполучених Штатах або Китаї. І тому ось така амбітна ціль вибрана в європейському напрямку штучного інтелекту, а саме зробити Європу світовим лідером у використанні штучного інтелекту для наукових відкриттів. Ініціатива матиме два ключові напрямки: Science for AI – підтримка фундаментальних досліджень у сфері штучного інтелекту, розвиток нових архітектур, великих мовних моделей, робототехнічних систем і алгоритмів нового покоління. І другий напрям AI in Science – застосування штучного інтелекту для прискорення наукових відкриттів у різних дисциплінах, від моделювання клімату, розробки ліків, дослідження матеріалів і квантових експериментів до аналізу складних соціальних систем. Ну, напряму корелюється із Нобелівськими відкриттями. RACE символізує нову епоху, коли штучний інтелект перестає бути просто інструментом і стає партнером науки. І тепер важливо, щоб Україна була серед тих, хто творить цю нову інфраструктуру знання. <clears throat> Що в Україні? У 2020 році Кабінет міністрів України затвердив концепцію розвитку штучного інтелекту. У квітні 2024 року було схвалено концепцію державної цільової науково-технічної програми, орієнтованої на застосування технологій штучного інтелекту у пріоритетних галузях економіки.
У червні того ж року Міністерство цифрової трансформації України презентувало білу книгу «Документ, що визначає підходи до регулювання сфери штучного інтелекту в Україні». Національна академія наук України стратегічні пріоритети розвитку штучного інтелекту визначаються на основі поєднання фундаментальних і прикладних досліджень із орієнтацією на найактуальніші проблеми суспільства, держави і наукового середовища. Ніша досліджень зі штучного інтелекту Національної академії наук України, інтеграція штучного інтелекту в фундаментальні і прикладні дослідження в різних галузях знань і інженерії. Затверджені постановою президії основи 16 липня, це теж зовсім свіжий факт, основи стратегії розвитку та застосування штучного інтелекту Національної академії наук України є результатом широкого міждисциплінарного обговорення за участю провідних учених, аналітиків, експертів з питань національної безпеки, освіти, права та цифрової трансформації. Документ підготовлено з урахуванням специфіки діяльності академії, її наукового потенціалу, міждисциплінарного характеру сучасного штучного інтелекту, а також принципів відкритої науки, європейських стандартів, вимог наукової етики і доброчесності. Я повинен тут сказати, що <clears throat> до експертизи були залучені регіональні центри Національної академії наук і МОН України, тобто і освітяни були залучені до експертизи цього проекту. Фундаментальна складова <clears throat> досліджень, які планують, які регламентуються або анонсуються цією стратегією, це Science for AI, покликані сформувати теоретичні основи майбутніх наукових проривів. Насамперед <clears throat> йдеться про математичне моделювання обчислювального інтелекту, теорії оптимізації, стохастичних процесів, машинного навчання, генеративного штучного інтелекту, а також розробку теоретичних засад загального штучного інтелекту. Перспективним напрямом є розвиток гібридних архітектур, що поєднують нейронні мережі з символьними моделями, забезпечуючи підвищену інтерпретованість, масштабованість і адаптивність інтелектуальних систем. Значну увагу приділено новітнім напрямам на стику наук, зокрема квантовим алгоритмам, здатним докорінно змінити обчислювальну архітектуру в задачах штучного інтелекту. Важливою складовою фундаментального розвитку є також міждисциплінарна аналітика, яка охоплює етичні, правові та філософські аспекти застосування штучного інтелекту. Зокрема, розробку пояснювальних моделей як чинника суспільної довіри до нових технологій. Всі ці принципи, які характеризують і Фундаментальну складову і прикладну науку, а також їх застосування викладені у додатках до основ стратегії, і це все можна долучитися до них, вони є на сайті Національної академії наук. У цьому зв'язку варто підкреслити революційний характер генеративного штучного інтелекту як інструмента фундаментальних досліджень. Генеративні моделі здатні створювати новий оригінальний контент, що раніше не існував, підтримуючи генерування наукових гіпотез, відкриттів, моделювання складних систем, пришвидшення експериментів у матеріалознавстві, фізиці <coughs> та хімії, що було підтверджено, в тому числі і Нобелівським лауреатом. Ландшафт генеративного штучного інтелекту є динамічним. Щотижня з'являються нові дослідницькі розробки та комерційні продукти. Основна увага зосереджена на підвищенні мультимодальності, надійності, гарантоздатності результатів та безпечності цих потужних систем. Розвиток штучного інтелекту в системі Національної академії наук України опирається на цілісну, гнучку та стратегічно орієнтовану інституційну архітектуру. Академія <clears throat> вже здійснила перший крок, створено координаційну наукову раду з питань розвитку штучного інтелекту. На новому етапі завдання цієї ради полягає в трансформації її в стратегічний центр координації, а саме формування наукових пріоритетів, підтримці дослідницьких груп, експертизі державної політики, розробленні стандартів методичних і етичних засад. На одному із останніх засідань президії започатковано новий цільовий науково-технічний проект «Інтеграція штучного інтелекту фундаментальні і прикладні дослідження». Паралельно з посиленням центральної координації стратегічного рівня особливої уваги потребує розбудова мережі регіональних центрів штучного інтелекту, які вже функціонують. І вони створені на основі регіональних центрів МОН, НАН та МОН України у Львові, Харкові, Дніпрі, Одесі, Донецькому регіоні та інших наукових осередках. Завданням цих центрів є створення децентралізованих вузлів концентрації наукового потенціалу, підтримка молодих дослідників та зміцнення регіональних партнерств. У підсумку стратегія інституційного розвитку передбачає створення відкритої, багаторівневої та адаптивної системи координації, здатної забезпечити ефективне управління процесами розвитку штучного інтелекту в межах Національної академії наук України. Така система має сприяти трансформації академії в провідний національний центр формування державної політики у сфері штучного інтелекту як на внутрішньому, так і на міжнародному рівні.
Ну і ще, якщо дозволите, Роману Михайловичу, декілька слів щодо відкритої науки, оскільки методи штучного інтелекту, зокрема LLM-моделі, значним чином кореспондуються із якістю і гарантоздатністю даних, які вони використовуються, і забезпечуються принципами FAIR відкритих даних. В контексті цього хочу презентувати монографію, яка вийшла дуже свіжа, яка вийшла в видавництві «Академперіодика», науковим редактором якої є Анатолій Глібович Загородній. Монографія, думаю, буде корисною в контексті залучення установ Національної академії наук України до європейського дослідницького простору, шлях до якого, я думаю, є невідворотнім. Дякую за увагу.
Так, дякуємо, пане Олександре.